Життя пережити, не поле пройти.
Цього разу хор «Ліра» свій концерт присвятив Дню матері. У програмі звучали українські та закарпатські пісні. За словами диригента, до виступу готові завжди, незалежно від події.
А готували ми так, як це весною, якраз припадає до Дня матері, так що ми готували цей концерт до Дня матері. Правда, тематично в нас тематика була різна, тому що і про Україну, і жартівливі пісні, як той, і, звичайно, про маму.
Соліст хору пан Петро розповідає, учасники колективу не лише працівники культури, тут є й медики, і вчителі. Вони весь свій вільний час присвячують репетиціям і концертним виступам.
Користуючись нагодою, я би хотів привітати всіх мам, бо вони того заслуговують. Дивлячись на обстановку, яка зараз є у світі, і що мами наші вкладають у своїх діточок, у свій уют, у свої будинки, то низький їм уклін.
За багаторічну творчу діяльність, вагомий внесок у збереження, розвиток і популяризацію хорового мистецтва Закарпаття та активну участь в культурно-мистецькому житті краю народному жіночому хору «Ліра» вручили подяку від Закарпатського обласного центру культури.